Вітаю! Ми часто чуємо, що треба боротися з патріархальними гендерними ролями та стереотипами. Але не всім зрозуміло навіщо. Чи дійсно вони такі небезпечні? Пропоную розібратися. Історично, поряд із загальними традиціями, нормами, моделями поведінки людей сформувались уявлення про те, якими мають бути ці норми і моделі стосовно жінок і чоловіків. На підставі цих уявлень склалися суспільні очікування щодо того, що мають робити жінки і що чоловіки. Ті ролі, які вони відігравали відповідно до цих розподілів, згодом сформували відповідну нормативну поведінку і закріпилися за ними, власне, як гендерні ролі. Первинно відмінності цих ролей базувалися на біологічно обумовлених особливостях, таких, наприклад, як виношування та народження дітей жінками. Але ця біологічна функція була доповнена, наприклад, тим, що на жінку було покладено й обов'язок виховувати дітей. Згодом це стало відповідним соціальним приписом, який закріплювався за жінками і зумовлював відповідні очікування від них суспільства, і, зрештою, визначив статус і певне місце в соціумі. І ці ролі вже не залежали від біологічних особливостей. Саме так домашнє господарство та догляд стали жіночою функцією, а управління політичним життям громади – чоловічою сферою. Утім, усі інші, крім біологічно зумовлених ролей, можуть виконувати і жінки, і чоловіки. Готувати їжу, прибирати, гратися з дітьми, водити машину чи заправляти пральню. Опанувати безліч фахових навичок можуть однаково вправно і жінки, і чоловіки. Вочевидь, на ранніх історичних етапах робота, яку переважно виконували чоловіки, захист, добування їжі, мала більшу суспільну цінність, ніж жіноча робота, догляд та обслуговування. Згодом з цього сформувалося уявлення про більшу цінність соціального внеску чоловіків. Ще пізніше це визначило їхній вищий статус у суспільстві і нарешті сформувало переконання, що праця, а пізніше і будь-що, що робилося чоловіками, вважалося більш вагомим, більш важливим і більш значущим. Такий традиційний підхід притаманний патріархальному суспільству. Він зберігся по сьогодні. Чоловік – батько-годувальник, здобувач, захисник, керівник, лідер. Ці ролі надзвичайно поціновуються суспільством і вважаються домінантними.
У той час як жінка – помічниця, виконавиця, берегиня, мати-доглядальниця, вихователька, прикраса чоловіка або його тил, тобто її роль другорядна, підпорядкована. Важливо усвідомити, що такий розподіл соціальних ролей і утворені навколо цього стереотипи призвели до певної стратифікації і соціальної ієрархії. Вони згодом конвертувалися у різницю в оплаті праці, розподіл керівних повноважень, доступ до ухвалення рішень, участь у виборних органах, де представництво жінок і чоловіків було зовсім неоднаковим і переважно дискримінаційним щодо жінок. Закріплення такого розподілу і несправедливої оцінки внеску жінок призвело зрештою до нерівності різних форм дискримінації жінок. Усталені узагальнені уявлення стосовно соціально-культурних ролей жінок і чоловіків, їхніх психологічних та поведінкових характеристик загалом називають гендерними стереотипами. Вони сформувалися на основі відповідних гендерних ролей. Звісно, ніхто не скасовує біологічних відмінностей між жінками і чоловіками. Утім, гендерні стереотипи є суттєвим перебільшенням цих розбіжностей. Саме стереотипи створюють нав'язливу модель протипоставлення жінок і чоловіків як таких, які ніби мають протилежні якості. Чоловіки сильні, сміливі, незалежні, кмітливі, врівноважені, раціональні. Жінки – слабка стать, залежні, легковажні, емоційні, покірні, сентиментальні та емпатичні. І через це формуються стереотипи щодо того, що жінки краще за чоловіків виховують дітей чи виконують роботу доглядальниць, а чоловіки – ліпші керівники чи управлінці. Йдеться не лише про хибність, а про велику шкоду і небезпеку сформованих гендерних стереотипів. Адже вони не лише формально протиставляють жінок і чоловіків, а часто створюють штучні бар'єри для жінок у доступі до освіти, роботі у тій чи іншій професії, будуванні кар'єри, обійманні керівних посад. Також стереотипи є підґрунтям для проявів різних форм дискримінації жінок. Для чоловіків вони унеможливлюють паритетний догляд за дітьми, наражають на ризиковану поведінку, формують негативні навички ігнорування здорового способу життя, часом толерують агресію.
І це я навела тільки дуже поверхові приклади у цій складній, глибинній і навіть драматичній проблемі. На індивідуальному рівні вони обмежують розвиток особистості, вибір професійної діяльності, гальмують розвиток лідерських якостей і управлінських навичок у жінок, формують суцільну соціальну недовіру до жінки як керівниці та лідерки. І це ми ще навіть не торкнулися похідних проблем, таких як толерування насильства над жінками чи табуювання емоційних проявів у чоловіків. Отже, через гендерні стереотипи у суспільстві відтворюється нерівність. Ми можемо пересвідчитися, скориставшись досвідом розвинених країн, що свідома і спрямована на реальне забезпечення рівності жінок і чоловіків державна гендерна політика сприяє розвитку всіх сфер суспільства. І доказом цьому є той факт, що країни, які тримають першість у рейтингу забезпечення рівності жінок і чоловіків, водночас посідають найвищі позиції у рейтингах якості життя та індексу щастя, а також мають найвищі показники доходів громадян, соціального забезпечення. Тобто гарантування рівності жінок і чоловіків – це важливі зміни, які позитивно впливають на розвиток країн. І вони абсолютно реальні. Прикладами є Ісландія, Нова Зеландія, скандинавські країни. Реально ефективним способом руйнування стереотипних уявлень щодо ролі жінок і чоловіків у суспільстві, традиційних уявлень про маскулінне і фемінне є освіта і просвітництво у широкому сенсі. Ними мають бути охоплені усі верстви суспільства, адже відтворення архаїчних і патріархальних гендерних стереотипів може відбуватися як через сімейне виховання, так і через засоби масової інформації чи контент підручників, у сексистській рекламі чи дитячих казках. Інформування і популяризація паритетних гендерних відносин, а також заохочення громадян як шляхом позитивних дій, забезпечених законодавчо, так і прикладом успішних практик, до справедливого, рівноправного, паритетного розподілу гендерних ролей – це важливі складники позитивної заміни віджилих стереотипів. Той факт, що в Україні на законодавчому рівні знята заборона для жінок на доступ до десятків професій, Розширені можливості служби у силових структурах, надана можливість чоловікам брати відпустку з догляду за дитиною – це приклади відповідних позитивних дій та успішних практик. Важливим при цьому є формування позитивного суспільного ставлення до таких змін. Це може забезпечуватись діяльністю політичних сил та громадських організацій, освітніми закладами, засобами масової інформації. Також слід формувати громадську думку з огляду на те, що рівні права та можливості чоловіків і жінок – це величезний потенціал для розвитку суспільства. У сучасному світі рівність жінок і чоловіків є не лише модним трендом, а вважається невіддільною частиною демократичного розвитку і економічного зростання. Лише від людини залежить, приймати чи ні пропоновані чи нав'язувані їй ідеї, думки, правила, ролі. Критичне мислення – це дуже сильний запобіжник у сприйнятті нав'язуваних норм і правил або ролей, навіть коли вони мають статус традиційних, природних, усталених. Критичне мислення дає можливість побачити парадоксальність, невідповідність часу, примітивність, дискримінаційність у несучасних, віджилих, архаїчних стереотипах. Загальна освіченість, виховання, поінформованість створюють потужний захисний бар'єр проникнення у свідомість людини і її поведінку сексизму, зверхності, зневаги. Натомість емпатія, співучасть, налаштованість на гармонійні стосунки дають змогу сучасній людині зробити адекватний вибір своїх гендерних ролей і ставлення до гендерних ролей інших людей. До зустрічі!